Вітаю на органічній садибі. В минулих відео я розповідав, що бажано зривати томати в технічній стиглості. Таким чином ми пришвидшуємо дозрівання наступних томатів і зменшуємо навантаження на кущ. Таким чином це підвищує імунітет рослини і менша ймовірність, що кущ захворіє. Як визначати технічну зрілість? Ну, в принципі, плюс-мінус з досвідом це все робиться легко, але спробую розповісти отак на практиці, показати. От, наприклад, у нас фарбовується помідор. Оцей. Це ще не та фаза, коли треба знімати. Якщо ми знімемо так рано, коли ще помідор от має, ну, таке зелене, більш молочне забарвлення десь, то він просто може не достигнути нормально, будуть такі білі, негарні оці прожилки, і він буде несмачний. От уже такий колір, коли червоний помідор стає, ну, таким помаранчево-червоним починає, це вже, в принципі, плюс-мінус воно. І ось на цьому ще прикладі, от уже майже такий червоний. Можна в такому випадку ще день потримати, він трошки ще почервонішає і знімати. Можна, такі вже можна плюс-мінус знімати зараз. На прикладі помаранчевих томатів, от, наприклад, Бенігара, от така сливка. Отут вона ще зелена, тому я знімати не буду. Якщо б вона вся була такого кольору, вже десь тільки ледь-ледь такі, ну, незначні зелені прожилки, то тоді вже знімати, в принципі, можна. І так для кожного гібриду ми цю фазу підбираємо вже по досвіду, дивимось, зняли в такому кольорі, як він дозрів нормально, значить, ми знаємо, що цей гібрид вже можна в такому кольорі знімати. І так уже по досвіду це визначаємо для кожного гібрида і збираємо в технічній стиглості. Таким чином зберемо набагато більший урожай. Підписуйтесь на органічну садибу, будемо разом вирощувати органічні овочі.